EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.
Так буває, що коли ходимо до школи, нам чомусь часто здається, що наші вчителі трохи більше люблять тих, які мають, мабуть, якусь таку більшу здібність, щоб зрозуміти матеріал. Ну, звичайно, не завжди так є, тому що буває так, що вчителі більше люблять не цих, скажімо, в дужках мудрих, але більше тих, які ставлять питання. Дуже цікаво, що сьогодні в першому читанні ми почули: Бог лише того любить, хто з мудрістю живе. Тому мені ці слова асоціюються з таким вчителем, який любить лише тих, які мудрі. А ми ж знаємо, що Бог любить усіх безкорисливо. Він знаємо, що немає речі, яку ми би могли дати Богові за Його любов. Просто Він нас любить тому, що нас створив. І ця любов дійсно безкорислива, і не сумніваємося в цьому. Навіть якщо в Божому Слові читаємо, що Бог лише того любить, хто з мудрістю живе, це не означає, що якщо комусь бракує цієї мудрості, то він менш люблений Богом. Бог любить нас усіх безкорисливо і кожного так само. Але якщо Бог не потребує нашої любові, нашого вшановування Його, тому що це нічого йому не додає, то з нашого боку ми потребуємо Його безмежно, потребуємо цієї любові. І саме тому Ісус просить, щоб ми перебували в Ньому. Ми співали сьогодні, ми почули перед Євангелієм: «Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід рясний приносить». Це є слова Ісуса з Євангелія від Йоанна. Отже, Ісус просить, щоб ми перебували в ньому. І не тому, що перебувати в ньому – це щось, що йому додає, що Він хоче мати якомога більше людей, які його вшановують, але тому, що без нього ми просто не можемо жити.
Можна собі уявити, що цією виноградною лозою є саме хрест. І тепер, якщо ми, як люди, не будемо тривати в ньому, не будемо тривати як галузки в цієї лозі, то так насправді цей хрест нас буде пригнічувати, тому що не будемо в змозі перенести цього усього, що мусить перенести також кожна рослина. Рослина, яка має доступ до води, до світла, до коріння, до цих усіх мінералів, які знаходяться в землі, вона може рости і вона може переносити різноманітні проблеми, пов'язані з погодою. Натомість, якщо хтось нас відріже від цієї лози, то ми втрачаємо цей доступ до цього всього, що дозволяє нам переносити ці важкі моменти. І тому Ісус просить, щоб ми перебували в ньому, тому що, перебуваючи в ньому, ми насправді в змозі перенести ці всі важкі моменти, в змозі перенести це все, що без Ісуса може нас знищити. А що є цією водою і цими мінералами? Ну то передусім Боже милосердя. Без нього ми не в змозі погодитися. Бо всі знаємо, як це є, коли я сам собі не можу пробачити різних речей. Чи гріхів, чи того, що я когось там зранив, чи просто що-небудь там знищив, чи якусь помилку зробив, як буває часто, що ми собі не вміємо пробачити цього. А перебуваючи в Ісусі, ми знаємо, що навіть якщо я не можу собі пробачити, то принаймні є завжди Бог, який мені прощає все. Лише йдеться про те, щоб перебувати в ньому. Ну і найкращим прикладом особи, яка перебувала в Ісусі, є Пресвята Діва Марія, яка перебувала в ньому навіть тоді, коли його вже не було на землі. Коли вона втратила свого сина, то постійно перебувала в ньому, будучи з його учнями, будучи, можна сказати, з церквою. Навіть якщо втратила усе, то була з Ісусом, бо була в церкві, була зі спільнотою апостолів. І хай це також буде таким укріпленням для нас, особливо на ці моменти, коли ми самі не будемо мати такої здібності, можливості, щоб собі пробачити, або інші люди не будуть бажати нам пробачити, не будуть хотіти нам пробачити, щоб ми знали, що перебуваючи в Ісусі, перебуваючи в Його церкві, ми постійно маємо доступ до цього коріння, до цього хреста, з якого пливе до нас Боже милосердя.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.